Багато хто з нас дуже хочуть, щоб ця війна закінчилась і щоб наші діти вони жили в спокійному, мирному житті, навчались, виховувалися, бачили це життя повноцінно, а не лякаючись якихось ракет чи не лякаючись, що може бути завтра. Кожна людина, в кого хтось з знайомих, близьких знаходиться на передньому краю, вона знає ціну цього кожного дня і знає ціну свого прожитого кожного дня. Ми відбиваємо ці штурми. Хлопці всі дуже по-бойовому настроєні. Ну і будувати нову Україну. А для того, щоб це все сталося, нам треба перемогти, тому що іншого шляху у нас немає. На даний момент на Авдіївському напрямку з 10 жовтня активно противник перейшов в штурмові дії, дуже великими кількістю особового складу, великим залученням техніки. Особливо це була перша така спроба їхня 10 числа була. З самого ранку, в 5 годині ранку, дуже велика кількість техніки поїхала в напрямку наших позицій. Велика кількість була підбита, знищена, була велика кількість знищена і кількість особового складу противника. Після того вони на протязі десь 7 днів розвивали цей весь успіх. Збільшили кількість людей. Ми всіма можливими способами і засобами знищували їх. Повторна спроба була ще великого такого штурму 17 жовтня. Також вони великі сили задіяли для цього всього, дуже великі сили. Знову ж були великі і втрати в них. На даний момент постійно тривають вже менш активні, ніж 17 і 10 числа штурми. І в пішому порядку, і з технікою. Але не вдається їм цього зробити, як вони хочуть, як вони хотіли зробити. Ми відбиваємо ці штурми. Хлопці всі дуже по-бойовому настроєні. <laughs> Я думаю, що всі наші будні мають війти в історію. Постійно йде натиск з сторони ворога. Навіть якщо противник і домагається успіху на якомусь участку, ми все одно не покидаємо спроби відбити ці всі позиції, і ми дійсно, маючи якісь резервні групи, які готові для того, щоб піти і відбити свою позицію назад, йдемо і це робимо. Хочеться відмітити з такого, як найяскравішого, щоб зайшло в історію оборони Авдіївки, мабуть, хочу відмітити те, що дуже гарно спрацьовують протитанкові засоби, які в нас є в бригаді, і суміжних підрозділів, які нам допомагають також в обороні Авдіївки. І як результат цього всього, це поле бою, на якому дуже-дуже величезна кількість згорівшої техніки. Оце хочеться відмітити, і, можливо, дійсно це війде в історію як одне із таких місць, де противник вкинув максимально велику кількість техніки, і вона була максимально знищена невеликою кількістю тих протитанкових засобів, але результат, як кажуть, на полі бою знаходиться. Тому, мабуть, це війде в історію як битва, де противник безграмотно втратив величезну кількість техніки, бездумано, безграмотно, ну і в той же час, як відмітити наших протитанкістів і наших хлопців, які працюють з протитанковими засобами, які відчайдушно знищують техніку одна за одною. Хочеться відмітити, наприклад, опять же, це 10 число, 10 жовтня. Противник пішов в напрямку з напрямка Веселе, з напрямку Новоселівка 2, в напрямку Красногоровки, Терикону Авдіївського, пішов трьома колонами, і на одному із участків перша машина була знищена протитанковим засобом, на броні танків і БМП сиділо дуже багато, велика кількість піхоти. І після того, як знищили першу броню, а дорога була досить вузенька, і вправо і вліво не можна було обійти цю підбиту техніку, вони почали дуже, це виглядало кумедно, почали шукати вихід якийсь, чи назад їхати, чи пробувати якось об'їхати. І спостерігали такий момент, що техніка їхала по своїм хлопцям, вже по їхнім же хлопцям, по противнику, які бігли, не знаючи, куди бігти, вліво-вправо, техніка спасалася як може, піхота спасалася як може. Плюс до цього всього в додачу ми підкидали їм з артилерії наші подарунки, підкидали з мінометів наші подарунки. І це виглядало досить так цікаво, коли противник, навіть не почавши активного штурму наших позицій, вже втратив орієнтування, і це виглядало як спасіння людей, які утопають. Тобто дивитися на це досить кумедно, коли люди не знають, що робити, і зневажають цінностями один одного, техніки і піхоти. В черговий раз показало це їхнє відношення один до одного, яке взагалі є нелюдське.
По техніці, яка їде, ми можемо розібрати, що це точно 114-та бригада бере участь, їхня 114-та бригада бере участь в штурмі, а також інші різні підрозділи, і розвідувальні підрозділи, і спецпідрозділи, тому що напередодні такої техніки на нашому напрямку не спостерігалося. Це і БМП-3, це і нові їхні танки Т-90. Я з перших днів повномасштабної війни і брав участь у боях під Київщиною, під Житомирщиною брав і на Миколаївщині. Там бачили дуже багато такої техніки, як «Тигри», це були їхні такі новітні озброєння. Тут, а я на цьому участку його раніше не бачив, цей раз я побачив. «Тигри», бронетехніка, інженерно багато озброєння для того, щоб розміновувати наші мінно-вибухові загородження. Такі важкі системи, як «Сонцепьок», також використовувалися не один раз. Артилерії дуже багато противника появилося, урагани, смерчі. По знищеному противнику, який лежить там на полях і ніхто їх не забирає. Бачимо, що їхнє озброєння також новітнього сучасного класу. Тобто можна сказати, що це люди добре підготовлені, і вони до цього готувалися, і озброювалися, і екіпірувалися. Дуже багато залучено, не одна бригада залучена, не один підрозділ в цьому штурмі. Хочеться відмітити, наприклад, в мене командир роти, хлопець молодий, 26 років, який дійсно з першого дня, як прийшов, як ми з ним познайомилися в цьому підрозділі, він проявляв себе героїчно і робив не одну операцію, проводив і штурми підрозділів противника, і відновлювали позиції, і штурмували позиції, які були під противником, планували такі дії. І загинув він також, на жаль, так як і проходив всю свою службу героїчно. Хлопчина виводив, допомагав виносити пораненого свого хлопчину, хоча, будучи командиром підрозділу, були і інші люди, які могли це зробити. Він допомагав виносити свого пораненого, свого підлеглого, і, на жаль, ПТУР ворожий прилетів дуже-дуже близько, і він загинув, на жаль. Хлопчина, за те, якого вони виносили, залишився живий, на жаль, також втратив кінцівки, але залишився живий. Я думаю, що цей командир, він точно на все життя буде героєм для цього хлопчини, який залишився живим. Ну і для всіх нас він точно залишиться завжди як прикладом командира, як прикладом мужності і героя. А взагалі таких історій дійсно дуже багато героїв.
Кожна людина, у кого хтось з знайомих, близьких знаходиться на передньому краю, вона знає ціну цього кожного дня і знає ціну свого прожитого кожного дня, просинається зранку з думкою про того свого рідного, близького, хто воює. Війна, вона може бути рано чи пізно на будь-якому участку нашої країни, і ніхто не знає, як можливо обернеться для нас завтрашній день. Тому треба завжди пам'ятати, треба завжди дякувати, цінувати за те, що роблять ці хлопці. Якщо випав такий момент, що вони не знаходяться з нами на передньому краї і не допомагають нам, стоять тут разом з нами пліч-опліч, тоді їм треба допомагати якимись іншими способами, але точно пам'ятати, тому що ми всі одна нація, ми всі одна Україна, і коли ми переможемо і зустрінемося всі десь на одній площі, чи зустрінемося всі в якомусь одному місці, чи ми просто будемо розмовляти один з одним, щоб їм було просто не соромно дивитися в очі цим хлопцям, щоб вони могли гідно відповісти, навіть якщо вони не воювали з нами, чим вони допомагали саме і що вони робили для цього, щоб ми перемогли. Я б сказав би цим людям, що війна – це така річ, яка, можливо, на початкових етапах всі думали, що вона має застати тільки військовослужбовців чи тільки якихось людей, які знаходяться в рядах Збройних сил чи інших структур силових України. Але півтора року цієї війни показало, що і дідусі по 50 і по 60 років велику роботу роблять тут. Порадив би цим людям не чекати, що буде завтра, післязавтра, не чекати, що хтось за них зробить цю роботу, не чекати, що це обійде їх збоку, а приєднуватися і допомагати. Навіть люди, які, можливо, з якимись обмеженнями по здоров'ю, чи в яких є інші вади, тут, я думаю, місце всім знайдеться, тому що і в тилу також треба працювати, не тільки обов'язково на передньому краї, а цих людей, на жаль, не завжди вистачає. Тому місце всім знайдемо і дійсно ставати на захист своєї країни потрібно.
Особисто мені, мабуть, дає сили розуміння те, що під моїм підпорядкуванням є дуже-дуже багато хлопців, які роблять роботи дуже багато, дуже багато, і я мушу їх підтримувати, я мушу ними керувати, тому що якщо вони, а вони в більш складніших обставинах, ніж я, вони в більш складніших умовах, ніж я, якщо вони знаходять сили і жагу для того, щоб це все робити, я точно не можу дати, як то кажуть, задню, чи не можу їх покинути, чи не можу залишити. Це один із факторів. Ну, а другий, це, мабуть, такий самий вже, як і всіх наших воїнів, захисників України, це розуміння того, що, можливо, не всі народилися і проживали на цій території, на якій у нас зараз активні бойові дії ведуть. Особисто я сам з Волинської області, але в нас всіх є якась родина, є всіх якісь батьки, дружини, діти. І ми дуже, я особисто, і я думаю, що багато хто з нас дуже хочуть, щоб ця війна закінчилась і щоб наші діти, вони жили в спокійному, мирному житті, навчались, виховувалися, бачили це життя повноцінно, а не лякаючись якихось ракет чи не лякаючись, що може бути завтра. Так само хочеться, щоб наші батьки, які дійсно прожили життя і заслужили вже на цей відпочинок, щоб вони не лягали спати кожен вечір, переживаючи, що буде завтра, а спокійно доживали свою старість. Ну і будувати нову Україну, а для того, щоб це все сталося, нам треба перемогти, тому що іншого шляху у нас немає.